Це шеститисячне село Давидів коло Львова. Цієї неділі тут, як і в кількох інших нових об'єднаних громадах Львівщини, відбудуться перші вибори. Тут все як на справжніх великих виборах. Чорний піар, політична конкуренція, скандали. Я Олег Онисько, і це програма «ZAXID.NET LIVE». Доброго вечора. Цієї неділі в кількох нових об'єднаних громадах Львівщини, точніше в шести об'єднаних громадах Львівщини, пройдуть перші, перші вибори. Ми сьогодні в нашій студії є пані Ірина Швець, яка є довгостроковим спостерігачем за виборами по об'єднаних територіальних громадах на Львівщині від громадянської мережі «ОПОРА». І пані Галина Гречин є експертом з місцевого самоврядування і децентралізації.
Добрий вечір.
Отже, пані, як, як проходять зараз ці вибори і чому вони є важливі насправді для цих громад?
Мгм. Якби ви це питання задали ще минулого тижня, я би сказала, що ці вибори нічим не відрізняються від чергових виборів, які ми мали у дві тисячі п'ятнадцятому році. Так? Проте останній тиждень, буквально перед виборами, змусив кандидатів активізуватися, і кандидатів, і політичні партії. Так? І, власне, вже у передчутті дня голосування ми входимо у такий а, дуже активний а, виборчий процес. Якщо говорити за підсумками нашого спостереження, так, то можна сказати, що доволі спокійно відбулися всі моменти, які стосуються виборчого законодавства, так, тобто дільниці були утворені вчасно, майже вчасно рознесли запрошення виборцям, так, нарізали більш-менш добре округи, так, і, власне, що зараз активний цей останній тиждень, так, коли кандидати активно дуже агітують, власне, за свої кандидатури серед виборців.
Угу. Угу. Ну, так завжди відбувається, ніби чим ближче до кінця, тим більш активна кампанія, так?
Так, і тут треба ще розуміти, що це є вибори в селах, так, тобто вони відрізняються значно від виборів в тих же обласних центрах. Так, тут кандидати більше орієнтуються на безпосередній діалог з виборцем, так, на переконання, на е, вербальні е, якісь більше інструменти, так, аніж на білборди, плакати чи просто е, організацію концертів.
Угу. Угу. Ну, це ми ще поговоримо, але дивіться, ви кажете, що е, ну, цей перший етап виборів, та нарізка mm-hmm. округів, зокрема, відбулося, ну, ніби все нормально. Але ваша колега з мережі «ОПОРА» е, якраз нарікала, що не, ну, от, от неправильно є округи там вдвічі більші, ніж інші менші, і неправильно.
Не дуже, так, ми маємо... Угу, угу, угу. Власне, не двічі більше, так? Винятком є Давидівська громада, ми мали до неї зауваження, тому що там округи нарізали, так, як ми говоримо, утворили таким чином, що не всі виборці, не, вага голосу не всіх виборців в різних округах буде мати, буде одинаковою.
Одинаково.
Так, наприклад, у Давидова, за нашими підрахунками, забрали начебто один округ, так, натомість його додали сусідньому селу Пасікам Зубрицьким.
Угу. Угу. Де якраз там, здається, обидва сільські голови конкурують між собою, так?
Так.
Пані Галино, я хотів запитати вас, е, е, оця, от, зокрема, оця нарізка округів, це е, воно взагалі якийсь має стосунок до цього от об'єднання громад е, і оцих от створення нових громад, де, ну, насправді, це ж і надалі так якось будуть там відбуватися вибори наступні. Як от, от хто контролював оцю нарізку округів? Як це відбувається?
Е, ну, дивіться, в першу чергу, е, що хочу сказати, бо ви на початку задали, що, чому важливо, чому ці вибори є такі важливі.
Угу.
Ну, по-перше, тому що це є фактично, можна сказати, от уявіть собі, утворилась Україна, ми проводимо перші демократичні вибори.
Угу.
Тобто ці вибори в об'єднаних громадах можна сприймати саме так, тому що утворилась зовсім інша якість, яка буде мати зовсім інші повноваження, зовсім інші можливості, доступ до ресурсів, можливості використовувати ці ресурси, те, чого всі ці шість громад, які зараз йдуть на вибори, вони до того часу не мали.
Настільки важливо.
Тому що вони отримують ті повноваження, які зараз мають міста обласного значення. Ні Мостиська, ні Судова Вишня, які є міськими радами, які зараз йдуть на вибори, ні тим більше сільські і селищні, вони таких повноважень не мали.
Угу.
І зрозуміло, що боротьба за доступ до цих можливостей є дуже велика. Специфіка ще в тому, що хоча громади нові, які утворені по новому законодавству в рамках реформи децентралізації, але відбуваються вони по старому законодавству, по вже існуючому закону про вибори. І якби тут є теж своя специфіка, тому що те, про що згадала пані Ірина, відбувається нарізка округів і так далі, але треба ще не забувати, що в нас є специфіка виборів до міських рад і до сільських і селищних рад.
Угу.
Тобто, незважаючи на те, що це ради об'єднаних громад, вибори там відбуваються по-різному, тому що якщо брати до уваги, наприклад, той же Давидів, то вибори відбуваються за мажоритарною основою, де має значення дуже важлива нарізка округів, тобто е, голоси, кількість виборців.
Угу.
Якщо говорити про міські ради, то там дуже велику роль відіграють, ну, вибори відбуваються за партійними списками. І там є своя специфіка. Хочу сказати, що у нас, наприклад, про депутатів, звичайно, ну, тому що голови, звичайно, що обираються е, прямим голосуванням.
Ну, це йдеться про депутатів, я поясню глядачам. Угу. Так.
А депутати, власне, от в цьому є різниця. І якщо брати, наприклад, міськ, міські Мостиську і Судово-Вишнянську громаду, то там е, на виборах зареєструвалося дванадцять політичних партій. А це означає, що селяни і е, мешканці міста, і мешканці села, села, які входять в цю об'єднану громаду, будуть мати дванадцять кандидатів, точніше,
Сіл. Угу.
Ну, за, за дванадцять, вибір з дванадцяти партій.
Ви розумієте, з дванадцяти людей, розумієте? І тобто це доволі ускладнює, ну, можливо, ми ще будемо про це говорити, але тобто є своя специфіка, тому що є дуже велика можливість розпорошити голоси між цими кандидатами, і в результаті ці села втратять можливість мати представника в міській раді.
Угу. А от дивіться, ми, ми, ми ще зараз повернемося безпосередньо до виборів, але м, яким чином відбувається... Зараз будуть вибрані голови об'єднаних громад.
Так.
Одночасно сільські голови попередні лишаються своїми повноваженнями. І як вони будуть ділити? Поясніть.
Трошки не так, трошки не так.
Угу.
В об'єднаній громаді а сільські голови, які до того очолювали сільські ради, тобто в момент, коли на своє перше засідання збереться новообрана рада і новообраний голова, їхні повноваження припиняються. Тобто такого поняття, як сільської ради, уже не буде. Ті сільські голови, які викону... які були сільськими головами, згідно з законом про добровільне об'єднання, будуть виконувати обов'язки старост до того моменту, поки Рада об'єднаної громади не призначить вибори старост.
Угу. Угу.
Оскільки в законі немає обов'язку до Ради призначати ці вибори негайно, оскільки е, їх треба профінансувати з бюджету об'єднаної громади, відповідно, мало яка громада хоче в перший рік витрачати кошти на вибори, очевидно, що ці голови сільські колишні будуть виконувати обов'язки старост і за посадою будуть членами виконавчого комітету.
А як це буде виглядати? Ну, всюди, в всіх громадах є е, один певний більший центр, так?
Так.
І, ну, от, припускаємо, там Давидів чи Мостиська. От мер Мостисьок, він собі лишається, та? Але голова об'єднаної громади вже, ну, вже інший.
Ні, мер Мостисьок не лишається. Власне, що окрім центральної садиби, ну так, звично, тобто міста, е, пункту адміністративного центру, там буде, е, ну не там, він буде, його дія буде поширюватися на е, всю громаду, але ні, власне, що мера не буде.
Тобто буде мер і голова,
В центральній садибі не буде. Старостами залишаться тільки там, в тих населених пунктах, в тих радах, які не є центром.
який не є центральним. Ага.
Розумієте, власне, що якщо мова йде, наприклад, про Мостиську громаду, то мера Мостиськ не буде, буде міський голова Мостиської об'єднаної громади.
Угу. Угу.
Якщо про Судову Вишню, то там не буде е, мера.
Ну, зрозуміло.
Якщо Шегинівський сільський голова, то його не буде, буде ши, е, голова Шегинівської громади.
Об'єднано.
А старости от тих е, селах, які пооб'єднувалися, вони, колишні сільські голови, будуть виконувати обов'язки старост.
Переходять на це.
Так.
Добре, зрозуміло. Е, Пані Ірино, е, от, е, бо принаймні, якщо судити там по Фейсбуку та й по публікаціях, е, навіть в місцевій пресі, е, Досить брудна кампанія відбувається. Ми сьогодні теж їздили от в Давидів, ну, цікаво, так обклеєні плакатами з такими закидами досить жорсткими. Ви фіксували от якісь порушення такого плану, коли обмовляють кандидати один одного?
Власне, так, обмовляють, але знову ж таки це більше зі слів кандидатів. Так, про ті плакати, про які ви говорите, це, власне, так, є Давидів, ворог Майдану, кандидатів обзивають, так?
Угу. А хто це, до речі? Проти кого це було? Бо там подерто було.
Проти кого? Мені здається, що проти Володимира Керницького чи Керницького.
Ага. Ага.
Так, власне, проти нього. Але, ну, на жаль, не можемо стверджувати, так, хто саме розклеює ці плакати, так, коли вони були поклеєні.
Угу.
Кандидати, розуміємо, що там є два сильних кандидати, так, і, власне, між ними точиться запекла боротьба за місце голови нової Давидівської О Т Г.
А до вас зверталися, от, що от цей кандидат?
Так, ми отримуємо інформацію від кандидатів, але знову ж таки, так, ми не можемо стверджувати, так, ми не можемо перевірити, тому що безпосередньо чи відеодоказів, чи фотодоказів, так, самої поклейки, чи факту розклеювання цієї агітації не було.
Угу.
В інших громадах я скажу, що ситуація значно є спокійнішою, так, хоча наша спостерігачка написала декілька скарг в судово-вишнянську міську комісію, так, наприклад, ми зафіксували плакати без вихідних даних, так, тобто це ті огрішності і ті а, такі помилки кандидатів, які ми фіксуємо з року в рік.
Угу.
В інших громадах ситуація дуже спокійна, так, ну це, певно, перші вибори, коли наші спостерігачі мають справу з агітацією тиражем сто штук, сто п'ятдесят штук, так, власне, тому що немає потреби.
Угу. Ну так. А чому спокійніше? Якщо ви кажете, що це такі великі повноваження отримують місцеві громади, можливо, вони не зрозуміли, можливо, політики чи місцеві оці діячі не зрозуміли, що на кону?
Ні, ви знаєте, мені здається, що, власне, вже на оцих виборах, навіть те, що є така активність політичних партій, вже є розуміння, а що ж насправді відбувається. Тому що, якщо говорити взагалі про правильність процесу, то, власне, місцеві вибори в першу чергу мають бути цікаві людям, які хочуть брати участь в політиці.
Угу.
Тому що, починаючи з місцевої громади, це хороший старт, так, починати, якщо ти хочеш починати політичну кар'єру. У нас, правда, зараз трошки навпаки відбувається, коли там політики з центру заходять з загальноукраїнськими гаслами вибори, умовно кажучи, там в Жовтанецькій сільській об'єднаній територіальній громаді.
Угу. Ну, якщо це йдуть партії, вони якось...
Ну так, але ж все одно треба розуміти, що люди, людей в першу чергу цікавлять місцеві проблеми. І очевидно, що все-таки ну, партії вже трошки адаптовуються, звичайно, порівняно з тим, як було попередні роки. Але все-таки, чому спокійніше? Я думаю, що справа в тому, що дуже важливо є розуміти в першу чергу, коли боротьба точиться на керівника об'єднаної громади. Ну, оскільки я особисто добре знаю ситуацію в цих громадах, тому що фактично допомагала громадам в процесі утворення.
Угу.
І як відбувається? На вибори в основному дуже часто йдуть от або керів... людина, яка була каталізатором утворення громади, або команда людей, які, яка була, які були каталізатором. І зрозуміло, що, як правило, знову ж таки, попередні вибори показують, що, як правило, люди за них і голосують. І, можливо, там, де є таке чітке розуміння, що не буде точитися боротьби, і якби немає е, сенсу йти.
Угу.
Ну, Давидів то є своя специфіка, тому що ми всі знаємо, що це біля Львова, там якби є різні інтереси і так далі, можливо, через те, бо насправді всі інші громади є трохи віддалені.
Угу.
Хоча теж є е, ситуація, наприклад, по Судовій Вишні, я коли переглядала список кандидатів, наприклад, на мера Мостиської громади, голову Мостиської громади є три кандидати, а Судової Вишні десять.
Угу. Так, десять.
Але найцікавіше, що серед тих кандидатів є людина, який є сільським головою е, сільської ради, яка не взяла участь в об'єднанні в громаду, хоча по перспективному плану вона має бути в складі.
Ага.
Тобто він відмовлявся, він казав, що йому цього не треба, а тепер він претендує, а тепер він претендує, сільську раду лишив осторонь
Ну, от він зараз подивиться, як на вибори. Так би він лишився старостою, а лишиться сільським головою, якщо програє вибори.
і зовсім з іншими повноваженнями.
Так, і ще я додам до активності виборців, так, власне, що коли ми тільки входили в виборчий процес, я дуже люблю приїжджати в район, так, і спілкуватися з людьми.
Так, так. Угу.
І, власне, коли задавали питання, чи ви знаєте, що будуть вибори вісімнадцятого грудня, так, всі питалися, так були ж вибори в п'ятнадцятому році, так, власне, кого будемо обирати?
Ну, так.
Тобто люди, виборці, так, вони самі не орієнтувалися в тому, що це, окрім Миколая, так, вони ще й вісімнадцятого грудня підуть на виборчі дільниці і вони будуть голосувати, так. Чим ближче ми наближаємося вже до дня голосування, тим більше активність виборців вона, вона зростає. І такий цікавий приклад, так, наприклад, Жовтанецька, ми вже згадували сьогодні громада, голова Кам'янко-Бузький район, так, теж, до речі, недалеко від Львова, голова сільської виборчої комісії, він ініціював презентації програм кандидатів майже у кожній, у кожній, у кожному селі, яке входить в громаду.
Угу. Це Кам'янко-Бузький район, так? Угу. Угу.
Так? І коли спочатку, там, на початку грудня починалося лише це, то зали були, ну, від сили тридцять людей, двадцять, так, в Жовтанцях, в центрі, в садибі основній.
Угу.
А в Горпині минулої неділі в Народному домі яблуко ніде було впасти, так, тому що такий ажіотаж, і кожен виборець хотів прийти, поставити питання, так, і, до речі, питання були дуже конкретні і дуже цікаві.
Почути. Угу.
Тобто ми бачимо, що виборці, вони так само стають активніші, вони більше залучаються до
А на якому рівні відбувається?
Я вам, я
аналізу.
На якому рівні?
вам скажу, що це щось подібне того, як відбувається об'єднання. Коли починають ініціювати об'єднання і е, приїжджають в села і проводять, то на зустрічі приходить менше людей.
Угу.
Коли це потім роблять повторно, тобто вже перша інформація пішла, на зустрічі приходить зовсім інша кількість людей.
Угу.
І тобто тут одразу видно, що наші люди, вони набирають інтересу.
Зрозуміло. На, На, на якому рівні відбувається оця от, е, конкуренція? Бо ми з одного боку говоримо про партії, які, ну, от свої гасла, uh-huh. якісь пропонують, якісь там певні ідеології, а натомість, ну, там в тій певній громаді от є, ну, я не знаю, там треба зробити дорогу чи там прибрати кладовище, я не знаю. Там на цьому рівні відбуваються якісь різні погляди, чи всі кажуть, ми зробимо дорогу, ми там полагодимо вам там, ну, не знаю, паркан коло школи. Чи є таке, ні, ми не будемо це робити, а будемо це робити?
Відбуваються і дискусії. Ні, я вам навіть скажу, що у тих селах, які є більш віддалені від центральної садиби, так, то виборці більш активні, тому що вони переживають,
Угу.
Переживе.
аби їхні інтереси були враховані сільським чи, власне, міським головою громади. Так?
Угу.
Тобто вони спеціально лобіюють.
Ну, а кандидати різняться в своїх обіцянках, чи всі обіцяють то саме?
Переважно ні, але переважно це є ремонт інфраструктури, так, це є дороги, це є освітлення, так, це є якісь нагальні проблеми, які потребують
Угу. Я зрозумів.
Але це, власне, те повноваження, на що і кошти на що отримують об'єднані громади.
вирішення.
Тобто вони направду отримують можливість, це не є якісь не, нереальні обіцянки, вони реально будуть мати можливість це зробити.
Хотів ще запитати, чи відстежуєте ви м, фінансові витрати кандидатів, тому що е, ну, це перші вибори там, на моїй пам'яті, ну, такого нібито локального масштабу, але публікації чи відеосюжети, про які я бачу, наприклад, на центральних каналах і, скажімо, Судова Вишня вчора, здається, інтерв'ю в «Голосі України», ну, не знаю, на яких підставах, там, на це комерційна реклама чи ні, але, ну, от, це, це, ви якось це відстежуєте?
Угу. Фінансовий моніторинг дуже складна річ, так, тому що дуже важко оцінити, скільки ця реклама може коштувати, так, і, власне, спеціалізовано ми такого не проводимо.
Угу.
Але я можу сказати, що в тій же Жовтанецькій, наприклад, жоден кандидат не відкрив виборчого фонду. У Давидівській громаді троє кандидатів на посаду голови і один депутат відкрив виборчий фонд, так, і лише Віталій Дяків прозвітував про використання якихось коштів, і все, так.
Угу. Про витрати. Угу. Угу. Угу.
Тобто бачимо, що навіть рівень відповідальності самих кандидатів, так, і їхня, е, їхнє бажання показати, наскільки вони прозоро ведуть свою фінансову і виборчу кампанію, так, вона залишається низькою.
Угу.
До місцевих виборів фінансова прозорість ще не дійшла.
Не знаю, так.
Е, Традиційно на місцевих е, виборах, ну, дуже, принаймні в, в Галичині, в Львівській області, зокрема, дуже сильний вплив церкви. Ви якимось чином, ну, враховуєте от, е, цей чинник в ваших спостереженнях і вашій децентралізації?
Так, буквально сьогодні ми... Угу.
Якщо говорити з приводу децентралізації, то для того, щоб зібрати людей на слухання, як правило, в тому числі, ну, говорять спочатку з активом, так, з активними людьми, і священник в селі – це одна з тих людей, яка е, актив, так.
Активно.
Тобто, якщо вести агітацію в плані об'єднання, то, звичайно, що священники теж залучаються. Хоча я маю, теж знаю приклади про те, що в одному з Одній з сільських рад, точніше, в одній з потенційних громад були проблеми з утворенням громади, тому що священник проявив таку активну позицію, сказав, що він в житті не дозволить, щоб сільська рада об'єдналася в якусь там
Угу.
Угу.
громаду. Тобто і такі випадки є.
А ми маємо навпаки такий негативний досвід.
А, угу.
Так, буквально сьогодні ми отримали повідомлення, що е, священики у Давидівській громаді так, власне, збираються агітувати в день голосування в неділю за потенційних кандидатів. Так? Тому наше спостереження в неділю розпочнеться зі служби Божої, як я,
А ви
Їх треба попередити про
як я
якось
відповідальність.
думаю, так.
доносили до, до них, що це заборонено, що це день тиші?
Ні, ми,
Навіть в суботу заборонено день тиші, а в неділю тим більше?
ми не проводимо спеціалізованих е, якихось роз'яснень чи роботи з, з церквами. На жаль, ні.
Ну, ви можете зараз сказати, яка відповідальність е, чекає священників за агітацію в день виборів?
Хоча, ну, я думаю, що на них в суд ніхто не буде подавати, так, але ми можемо хіба закликати до їхньої свідомості, так, адже вони є, власне, тими е, людьми, які є, от, скажімо так, опініонмейкерами, так, в певних середовищах, так, і що агітація в день голосування, так, навіть не в день тиші, так, звичайно, що вона є протизаконною.
Угу. Добре, дякую. На жаль, наш час вичерпався. Будемо сподіватися, що у день виборів, це, нагадаю, вісімнадцятого грудня в неділю, все буде спокійно. Сьогодні в нашій студії була Ірина Швець, довгостроковий спостерігач за виборами від «ОПОРИ», і пані Галина Гречин, експерт з місцевого самоврядування і децентралізації. Мене звати Олег Онисько. Побачимось через тиждень.
Побачення.
Дякую.
Будь ласка.